На Філіпова написано, я насколько знаю, зарегистрировано в єдиному державному реєстрі э, на э, сепаратизм.
Сейчас узнаю.
Каких э, обстоятельств вы при передаче, при переводе там каких-то людей, ну, как нам рассказали, милиционеров, их задержали на блокпосту, когда они, ну, это они рассказывают.
Они ошиблись, они, это они просто зна, плохо знали местность, вот, и вышли на, наши, на наш блокпост.
Вот, они в прошлый раз привозили э, Через,
Ну, есть, э, есть этот, э, как его, есть материалы, есть те люди, которых они вели на расстрел, вот, есть их показания, этих людей. Эти люди есть, эти люди под нашей защитой сейчас. И копия, копия заявы есть, и талончик э, в этот, чтобы было, где сдали повідомлення, это тот, кто писал на него заявление. Ну, на него, на одного, на, на депутата. Поя, пояснення того, хто писав на нього. Воно таке саме здано в, в, як його, в міліцію. От. І талончик, що повідомлення, що таку заяву прийнято.
Угу. Є?
Ну, цього, що по ньому вже відкрито, вже ні. Вже нього, він під слідством, його не обміняєш. А цих трьох ще можна.
Ага.
І питання в тому, що якщо їх зараз здам і зареєструють, то вже обміну не буде.
Зрозуміло.
А в мене такі ще є п'ятнадцять.
Ага. А ти.
Я можу міняти їх. А до мене прес із е, С Б У, із е, міліції, адміністрації, щоб я здавав їх в міліцію.
Потім їх відпускають.
А потім їх або відпускають, або за гроші міняють. З Айдару я точну кількість говорити не буду. От, є безвісті пропавші.
Ясно.
От, і чого не хочу говорити, тому що до них особливе ставлення.
Я зрозумів.
От, і не хочу говорити ні фамілії, ні кількість, ні...
Ну, зрозуміло, так.
Так потрібно.
Красавчик.
Пошла информация из газет, из того, что есть в Луганске, что набирают милицию. Соответственно, я являюсь пенсионером с две тысячи седьмого года, ну и решил, что еще можно послужить, хотя бы искать тех же воров, убийц и так далее. Это не милиция Украины, это милиция в Луганске, ну, так называемая милиция Луганска. Соответственно, я написал рапорт, меня взяли э, на должность. Мы собирали документы некоторое время, потом
Нічого не за все. Списки наших полонених.
Мы же ломать не собираемся. И ЦЗУ, да, да, да.
А, ну ты же знаешь, что
На нього було чергова, якщо можна. Е, Є затриманий е, Валерій Філіпов.
Давай, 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 что стоишь? Конечно. Будь ласка, почекайте. Ты тут никому не нужен. Ой, слава Богу. Даже не
Будь ласка, я вас дуже прошу, не знімайте, тільки з дозволу прес-центру.
Ми лише хотіли пересвідчитись, що він потрапив туди, куди треба.
Там по місцю до началь- е, начальнику жовтневого РОВД. От, була заява від громадянина і доставляємо сюди, тому що, по-перше, там по місцю ми по місцю ми не довіряємо міліції і деяким співробітникам Служби безпеки, і ми хочемо, щоб суд, суд був справедливий, щоб розібралися. От, і якщо винен, то поніс покарання.
Ви привезли людину сюди, в Службу безпеки України.
Так, да, тут так як так.
Заява у вас якась є до Служби безпеки України?
А ваш?
Це у вас заява до
Якщо людина, якщо людина підозрюється в сепаратизмі, це, е, на мою думку, це підпорядкування Служби безпеки України.
Я розумію. Я думала, що у вас є заява до Служби безпеки України. Вам треба, я так розумію, слідчі органи наші. Правильно я розумію?
Так, так, да.
Вам треба визивати ось слідчого. Мені, будь ласка, документи, ви представник офіційний, так?
Почекайте, будь ласка, в коридорі. Виходьте, будь ласка, в коридор, не стоїть.
А ви як думаєте, чим це все минеться?
Откуда я знаю? Я считаю, что права человека никто не отменял у нас в государстве.
А було дотримано права людини?
В настоящем моменте, ну, как вам сказать, пятьдесят на пятьдесят, я так думаю, так мягко скажем.
А де не було дотримано?
Ну, нельзя строить предположения по поводу, по поводу статей в интернете.
Есть заявление человека, которое зарегистрировано. Вот, поэтому заявлению нужно принять какое-то решение.
Ну да, заявление. Я заявление не знал об этом.
Заявление есть, надо, чтобы кто-то принимал по нему решение. Если по нему нет, не принято решение, значит, любой гражданин, который имеет моральное право это сделать.
Конечно. Нет. Если есть заявление, конечно, надо разбираться, понятно.
Ви вірите в швидкість розгляду С Б У цього всього діла?
Сейчас покажу.
А вот еще скажите, вот сейчас вы приехали, а по сути вам надо через всю эту бюрократическую махину пройти, правильно? То есть вы все, все как звичайний громадянин, да? Вот приймальня громадян там.
Так, я, я привіз ще заяву громадянина, який е, там в місті Щастя написав в міліцію, але так як я не довіряю місцевим е, органам правопорядку і С Б У, то я привіз центральні органи, щоб не було, потім не казали, що от нам не, не, не дійшло, нам, а там люди не такі, як тут. Зараз прийдуть слідчі і будуть починати виконувати слідчі дії. Заява прийнята.
Нет, давайте на главный вход.
До вас обов'язково вийдуть і все вам розповідають.
А скажіть,
Тому що тут будуть відбуватися слідчі дії. Все, дякую.
Приняли чи нет?
Ну, соцзнакомые, значит, э,
Предлагал.
Мене вже це замучило просто ходити, мене тягнути кота за яйця. Просто вже не хватило нервов, я просто ушел и все.
Но они его уже не отпустят, по-моему.
Ну, думаю, что нет.
Вы дальше в милицию?
Дальше милицию. Мурыжили, кидали с с одного следователя в другого, искали кабинет, типа, где можно провести э, опрос, допрос или как там, дать показания. Ну, мне просто нервы не выдержали. Я, скажем так, занятой человек. Вот. Мне еще три человека надо в милицию отдать. Закинуть еще троих. Я в С Б У сдал одного.